Всім привіт! Це нова серія каналу Project тридцять шість. Зі мною Владос. Ми зараз їдемо, вимиємо тридцять шосту, а потім поїдемо за місто. Там хлопці збираються, трошки, може, покатаємося. Ну що, ми добрались до локації. Рома зі мною, Владос. Поки ще тут нікого практично нема. Ну нічого, постоїмо, поспілкуємося. І якщо хтось буде заїжджати, то я тоді покажу. Хлопці ось підійшли, підписота. Да. Ось вже тестять машину, сидять. Да. Подьорати, посмикати. Ну таке приємно, респектнули мені за машину. Дуже приємно. Так, ну що, Ромчик привіз. От, значить, що перший стейдж і просто заводська прошивка. Двигуни в них однакові. Ну, тобто, результат ми бачимо. Це поїхала ем шістдесят два бе сорок чотири Ромчика і там турка. Шкода Октавія. Ну що, ми їдемо вже назад. Ну, ніхто не їздить. В цілому всі просто приїхали поспілкуватись. Кілька заїздів було, я підзняв.
Що, я повернувся вже додому, чорний помічник зі мною. І зараз, яка в мене ідея з'явилась, що треба викрутити всі свічки і подивитися ендоскопом, як себе почувають там поршня, клапана, заглянути в цілому на стан. Тому зараз знімаю свічки, катушки і чекаю кума, він візьме ендоскоп, заглянемо всередину циліндрів. Так, ну що, ми ось ендоскоп під'єднали, смотримо циліндр. Ну так видно по юбці. Це, мабуть, мастило, да, трошечки є. Хон в циліндрах присутній, як бачимо. А ну, клапани, давай подивимось. Так. Ось клапан. Так, ну випускні класні, тобто мастила немає у нас на випускних. А впускні.
Подожди.
А впускні, а от ось є, да, трохи.
Трошки. Ну,
Це сальники клапану, мабуть, да? Ну і бачиш ось жир.
ну похоже, бачиш?
Жир на головці. Ну да, такий є трошки.
Угу.
Так, це ми третій циліндр. Зараз подивимося інший. Якщо буде якийсь там треш, то тоді покажу все. Так, це в нас п'ятий циліндр, теж те саме все практично. Детонації не видно, щоб було. Якби хон присутній, теж це радує. І як бачимо, трошки мастила є ось на впускному клапані.
Клапані. Бач, де?
Так, це, це нас каже те, що сальники клапанів трохи у нас спускають.
Та
Ну, мабуть, будемо <laughs> клапанну кришечку знімати і їх міняти. Коли пружинки міняв, мав би одразу поміняти, але вирішив, що нехай будуть. Ну, це ненормально. Тобто це доведеться зробити. Так, ось бачимо теж на впускних клапанах у нас є трохи жирку. Ну, тобто, ну що, доведеться сто процентів тоді замінювати сальники. Да, <laughs> приємно, що знову доведеться все розбирати. Ну, нічого страшного, зато не сумно буде. Буде чим зайнятися. Так, в шостому теж ось сальнички бачимо. Ну, не знаю, це дві речі. Як на мене, може бути, це або не справляється мій цей кастом, какастом, маслопомойка, або сальники клапанів. Що, у нас наступний день. Я після вчорашнього те, що побачив, що в двигуні. В цілому двигун нормально працює, але є підтікання сальників клапанів. Ну, тобто, я так розумію, що просто заміна сальників не допоможе. Потрібно буде направляйки міняти, а це знімати повністю Г Б Ц, її ребілдити і встановлювати назад. Отак якби з підтіканням мастила, ну, не дуже в мене є бажання їздити, так як воно буде гірше і гірше. Ну, якби нічого страшного в цілому, але мій перфекціоніст просто так не заспокоїться. Тому я переночував з цим, всім поміркував і вирішив, що, мабуть, буду розбирати я цей двигун і будемо збирати вже більш серйозніший двигун. Звісно, потрібно буде знайти блок, тому що мій блок двохлітровий, він розточений під вісімдесят чотири поршня, там він абсолютно в гарному стані, нема ні задірів, нічого. Він, скоріш за все, піде в продаж, звісно, без колінвала, а я, мабуть, собі зберу вже більш серйозніший двигун сюди. Ступінь життя понизимо, дунем добряче в нього. Ну, тобто, я гадаю, що, мабуть, це буде цікаво. Чому я таке рішення прийняв? Та тому, що в цьому сезоні все одно дрифти мене оминають стороною, так як нема фінансової можливості кудись поїхати, покатати. А якби для контенту, для YouTube каналу показати своїм глядачам, як можна зробити звичайного ем п'ятдесят нормального піхла, який буде доволі конкурентний, я це можу зробити. Тим паче досвід в цьому є, і я педантичний в збиранні двигунів. Зберу гарний, буду в ньому впевнений, тоді вже можна буде підняти буст і буде більше потужності. Звісно, <laughs> загвоздка потім інша буде в тому, що е, трансмісія не буде витримувати, ну то інша вже справа, буде контент знімати. Ну, я якби вже так переночував і вирішив, що це буду робити. Я гадаю, буде цікаво. Тому, хто не підписаний на канал, підписуйтесь. Підписуйтесь в описі на TikTok, Instagram. Я теж буду більш активніше їх зараз вести, так як буду розбирати двигун, збирати новий, там, точити, шліфувати. І ще не вирішив, які поршня будуть. Ще це все в міркуванні. Гадаю, все буде топчик. Тому підписуємося, ставимо обов'язково лайки. Звісно, займе будівництво якийсь, ну, нормально часу займе, так як знімати відоси, це все розповідати, потім монтувати. А також це дуже все коштовно. Тому, хто хоче підтримати цей проєкт, то кажу, з мене відоси, з вас підтримка. Пришвидшимо будівництво цієї лайби, карту залишу в описі. Ну, а на цьому ця серія вже завершується. До зустрічі в нових серіях.
Forget this shit about the pimps, them hoes and prostitutes. Now I gotta let you know about the dealing that I do. Got that shit, not the cut on the dope track. Graduated so weed, now I'm up in up in the crack. Hooked up with my nigga, boy.